Уруру, продовжимо наш кругосвітну подорож. Ормос. Level 7. Так, нам аж дві штуки щось дає нового. Одразу зупиняємо. Ого, безкінечно. Кристали якісь є. Забрати ключик потрібно. Ну, це вже складніше. Де ми ж тут можемо поставити його? Ого. Це дійсно вже складно. Щоб до нього ще не добрались. Відразу рівнесенько виставляємо невеличкі опори, які будуть давати нам пасивний дохід. Ого, дуже швидко поширюється. Так, якусь ми штуку забрали. А, ця штука, певне, вона кристали оці перероблює, я так розумію. Тільки для чого? Аж 75. От цього не зрозумів. Для чого нам ці кристали? І куди вони нам випадають? Ну, цю штуку я зрозумів, що вона змінює напрям, не напрямок, а висоту. Ще їй не додавалось? Ось, додавалось. Ось ми виставляємо її тут.
І далі можемо коригувати. Тільки як ще коригувати, треба генератор одненький, щоб більше. Думаю, потрібно вже виставляти оточення. Ніхіло так, воно вже там більше 10-го левела валить. Далі воно заряджається. А вот, тераформ. Ось тепер можна подивитись, це в нас 8 level. Значить, ми беремо до 8 левела і закриваємо ці дирки. Дири в цьому острівці, щоб можна було більше поставити туди різних споруд. Так само тут можна буде переставляти. Тільки, я так думаю, в неї є свій радіус. Так, звісно. І ось воно починає їх запалювати. Заварювати оці дири. Нам потрібно отут все позаварювати. Це який 10-й level. Нам потрібно ще більше електроенергії. І плюс просуватись до турелей. Так, вільні місця є зеленої зони. Звісно, тут буде трішки важко, бо нерівна поверхня. Оце тільки не розумію, для чого ці кристали. Енергія 75. А, тимчасово дає, коли буде в мінусі ми, то воно тимчасово дає більше енергії. Щоб вони залишались в мінусах.
І таким чином ми зможемо побудувати більше генераторів. От для того ці кристали. Тобто, якщо ми будемо мінус, то вони дадуть плюс 75 енергії тимчасово. От коли добудується, от зараз побачите. Це недовго. Ось, добудувалось, і воно швидко використовує електроенергію. У нас є ще кристали? Є. Також ця штука потребує також енергії. Нас вже оточують. Давай ще трішечки. Дуже довго паяє. Я би поставив тимчасово сюди її. І збудував би тут фортецю на 10 пунктів. Оп, не так. Так, а як знищити? Shift-T. Що Shift-T дає? Ага, знищувати. А, воно як цей, піпетка працює. Одна влізе і ще одна турелька влізе. Це вже складніше. Ледь-ледь вистачає генераторів. Ми почнемо ще розбудовувати генератори.
Опа, заходять. Заходять звідси. Ставимо одненьку поки що. І звідси також заходять. Ну, я так розумію, нам тільки ключ потрібно забрати. Тобто побудувати невеличку фортецю. Опа, перевантаження пішло. Напевно, підемо сюди, зачиняти тут браму. Ось воно добудувало. Зробимо таку фортецю. А це перенесемо. Даже не знаю куди. І тут потрібно, і тут потрібно. Давайте перенесемо сюди. І тут відразу також збудуємо на 3. А цей буде допомагати. Не вистачає енергії.
Так, будуємо ще генератори. Переключаємося на другу швидкість, щоб це все швидше відбувалося. Ось тут можуть прорвати. Так, потрібно ще більше генераторів. 25 енергії — це дуже мало. Так, висоту ми взяли. Далі нам потрібно її забезпечити. Пересуваємося на цю сторону, я так думаю. Тут також 10 level будуємо. Ось таким чином. Генератори вже побудувались, давайте далі розповсюджувати. Нас оточують. Так, будуємо тут оборону.
Так, тут збудовано, тому переналаштовуємо нашу оборону з турелик ось таким чином. Тут не будемо давати ж підходити. Ну, дуже багато енергії беруть турельки при обороні. Тут можна було б кожен сантиметр зробити гарненько, рівненько. Вийдемо за зону. Так цікавіше буде. <laughs> І почнемо рухатись в сторону ключа.
Ай-яй, ну турельку забрали. Так, що в нас тут зверху? Поки що все чудово. Оборона тримається. Ну, дуже складно тут йде. Ось і ключик. Забираємо. Можна було б це швидше зробити. Ну, як я. До наступних зустрічей.